Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні у нас на огляді YANMAR FX-42. Японський трактор. Поговоримо про його характеристики, про ціну, про органи управління. Трактор дизельний, 4 циліндри. Капот не хочу забирати, тому що тут боковинка знімається. Мотор водяного охолодження, 4-циліндровий. Повний привід, колеса повністю по кругу нові. Напереді 18 розмір, задні колеса 20, 26, але широкі, 14,9, досить широкі. Зразу покажу навіску. Я думаю, 500-600 кг без проблем. Даний трактор я знімаю у місті Тернопіль, компанія West. Контакти цієї компанії будуть розміщені в першому коментарі закріпленому. Також компанія робить заміну. Хто має свого трактора старого, може поміняти з доплатою на іншого. До речі, ціна цього даного трактора, конкретно цього, який зараз на огляді, 11 500 американських доларів. Це трактор, в комплекті йде фреза, японська фреза 1,60 м, якщо я не помиляюсь. Тому, кому цікаво, той може звертатись в компанію West або до мене. Тому що я з хлопцями знайомий, можемо щось вторгуватись. Так виглядає мотор, акумулятор спереді, водяне охолодження, ну і 4 циліндри.
Панель приборів інформаційна. Тут це все світиться. Правда, підлога нерівна, але це таке. Педалі всі стандартні, газулька, управління світлом, але окрема увага коробці передач. Дві назад, чотири вперед. Такий важіль переключення солідний, але крім того є ще режими. Раз, два, три, чотири. Також чомусь мені здається, що тут є напівавтоматичне сцеплення, тобто можна передачі переключати без вижиму педалі зчеплення, а вже режими з вижимом педалі. Але це не точно. Сам тракторець такий досить, досить цікавий. Особливо в червоному кольорі дивиться. Сідати, сходити з трактора зручно, він низенький, буквально от до коліна. Ще й підножка. Вал відбора потужності 4 швидкості, блокіровка. Це не знаю, що означає. Поворотники. Хороший компактний японський трактор. Пишіть свої думки про цей трактор, хто що думає. Зразу прохання: ні в якому разі не порівнюйте його з трактором Т-25 чи з трактором Т-40, тому що це небо і земля. Чесно вам кажу, тут нема що порівнювати. Ну і правда, ціна також небо і земля, тому все пропорційно. Кому це відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки, хто що думає про цю техніку. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую за увагу.